Виконуємо номер сімсот сімдесят три із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Визнач, скільки відсотків свого місячного доходу витрачає на цигарки людина, котра викурює одну пачку цигарок на добу. Пачка цигарок коштує сорок п'ять гривень, а щомісячна зарплата десять тисяч вісімсот гривень. У місяці тридцять днів. Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки пачок людина викурює за місяць. Одна пачка на день, тому один множимо на тридцять, маємо тридцять пачок. Викурює людина за місяць. Тепер знайдемо, скільки коштів витрачає людина за місяць на цигарки. сорок п'ять гривень множимо на тридцять пачок на тридцять. Маємо тисячу триста п'ятдесят гривень витрачає людина коштів за місяць на цигарки. А тепер дізнаємось, скільки відсотків одне число тисяча триста п'ятдесят складає від іншого, від десять тисяч вісімсот. Для цього тисячу триста п'ятдесят поділимо на десять тисяч вісімсот і помножимо на сто відсотків отриману частку. Отримаємо дванадцять цілих п'ять десятих відсотків свого місячного доходу витрачає людина на цигарки. Записуємо відповідь дванадцять цілих п'ять десятих відсотків. Номер сімсот сімдесят три виконано.